Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами потрапимо на дуже чудову галявину квітів. Ці квіти мають назву ромашки. У ромашки тоненьке зелене стебільце. Подивіться, дітки, а ось у неї бутончики, які ще не розкрилися в квіточку. Квітка ромашка має жовту серединку, яка схожа на сонечко. Вона пухнаста. Та дуже часто на цю серединку прилітають джмелики, метелики, бджілки, щоб сісти та відпочити. А пелюстки ромашки якого кольору? Білого. Вони схожі на промінчики, як у сонечку. Але у сонечку вони жовті. Пелюстків дуже багато. Саму квіточку ромашку можна знайти на галявині, або у клумбі, або у лісі. Вони ростуть усюди. Дітки, а де ви зустрічали таку чудову квітку, яка називається ромашка? На цьому наше спостереження за квіткою ромашкою закінчується. До побачення!